Ми бачимо, що відбувається і зрушення всередині парламенту. Тут один з депутатів, Дмитро Костюк від «Слуги народу», оголошує перед голосуванням, що він виходить з фракції, оскільки, виявляється, йому не подобається персона, яка подавала правки до попереднього законопроєкту. Ми бачимо, що раптом наші депутати почали обмінюватися діагнозами і виставляти ці діагнози на загал. Ми бачимо зміну позицій, деякі з вибаченням, деякі не з вибаченням, деяку непомітно, деяку помітно. Ми бачимо нецензурні жести в сесійній залі і навіть бійку.
А.
А що взагалі відбувається в парламенті?
Дивіться, ну, є прояви емоцій. Я думаю, що от і те голосування, яке було двадцять другого липня, там же багато депутатів, ну, скажімо так, голосували, не вивчивши як слід цей законопроект. Да, була, скажімо так, вказівка, треба підтримати, а далі працюють вже інтереси політичної лояльності, фракційної солідарності, треба так треба. Так, до речі, багато з, з багатьма законами буває у нас, на жаль. Спочатку голосують, потім дивляться, що проголосували. Поспіх в таких справах, він не завжди дає позитивний результат. Але, да, і зараз, безумовно, у когось є образи, тоді нас там примусили голосувати, а ми не подивилися, от такі негативні наслідки сталися. Але все ж таки є розуміння. Да, реальний лідер тих самих «Слуг народу» президент, є позиція президента, і вони бачать і позицію громадськості, зокрема біля Верховної Ради, бачать активну дискусію в соціальних мережах, бачать позицію наших міжнародних партнерів. І от результати голосування якраз це, я б сказав, прояв раціональної позиції. А емоції, да, були. Емоції сьогодні, да, отак виплескувалися у деяких депутатів і в жестах, і в якихось заявах некрасивих. Ну, на жаль, депутати теж люди. Вони теж роблять помилки і теж іноді поводяться не зовсім, можливо, політкоректно. Тим більше політики у нас теж не завжди діють за правилами моральності, політкоректності. Ну, такі закони політики не тільки у нас, на жаль. Тому я б зараз звертав увагу на інше. От все ж таки на позитивний результат цього голосування. От те єднання, яке відбулося. І ще на одну річ. От ми про протести згадували. Для мене було дуже важливим, коли починалися, починалися ці протести, те, що президент буквально за день прореагував. І враховуючи позицію громадськості, враховуючи позицію наших міжнародних партнерів, загалом суспільну ситуацію, він ініціював новий законопроект. І сам президент, правоохоронні органи, хоча в умовах воєнного стану, правового режиму воєнного стану. Формально, юридично, будь-які масові акції – це порушення закону. Але було розуміння, це стихійна реакція суспільства, громадськості, тому до цього поставилися з повагою. І президент не діяв, як свого часу Янукович, там сила, розгін, застосування насильницьких дій. Ні. І представники влади від президента до правоохоронних органів, і представники протестуючих діяли виважено і відповідально. Оце для мене було дуже важливо. Це була прояв політичних протиріч, певний прояв суспільно-політичної боротьби, але з розумінням того, що ми не можемо починати внутрішню політичну війну. І от те голосування, яке відбулося, да, емоцій було багато, іноді вони, що називається, виплескувалися і не дуже в правильних і гарних формах, але тим не менш на табло <laughs> є результати голосування, які підтвердили, що є певна консолідація навколо правильного політичного рішення.
триста тридцять один депутат, я заакцентую. І фактично законопроєкт з супровідних документів до нього випливає, що повертається все на ті позиції, як було. Генпрокурор не має права надавати обов'язкові до виконання вказівки керівникам підрозділів там, детективів НАБУ. І, відповідно, якщо прочитати всі ці документи, то все повертається, як було до двадцять другого липня. Ми вісім днів жили з іншим законом. А що змінилося?
Ну, в даному випадку, скажімо так, було, ну, не буду тут робити висновків, я думаю, колись ми про це будемо знати більше, і тоді вже будемо робити висновки, чому сталося рішення, яке викликало і суспільне обурення, і негативні наслідки, в тому числі критику з боку наших міжнародних партнерів. Ну, сталася помилка. Помилки політики роблять, і державні діячі роблять помилки. Головне, своєчасно їх виправити. От я вважаю, що і це, на це потрібна насправді мужність політична. Тому я от і підкреслюю, що президент пішов на те, щоб виправити цю помилку, яка сталася двадцять другого липня. Емоційно, а Зеленський людина вперта насправді. Я знаю там з різних джерел, коли його переконували в дев'ятнадцятому році щодо деяких кадрових рішень не робити цього. Ну, йшлося тоді про призначення Андрія Богдана очільником Офісу президента. Його переконували і деякі керівники держав, і посол С Ш А тодішній і так далі. Не робити цього. Він не послухався, тому що вважав, ця людина допомогла йому на виборах, от він має бути очільником Офісу президента. Коли сам зрозумів, що ну, ситуація змінилася, його власне політичне рішення було поміняти керівника Офісу президента. А тут він швидко зрозумів, да, ситуація почала розвиватися в абсолютно неправильному напрямі. І треба виправити цю ситуацію, е, е, зняти напругу, яка виникла. І єдиний спосіб от був цей законопроект, який повертає дійсно статус-кво, те, що було раніше. Е, і я вважаю, це був прояв політичної мужності з боку Зеленського. Не кожен здатний виправити власну помилку. І в даному випадку я вважаю, що це був такий відповідальний і правильний, головне, що це правильний крок. А от сьогодні, я думаю, треба, треба всім трошки заспокоїтись. На, ну, представникам влади надалі не робити якихось нових помилок, які можуть піти проти суспільної громадської думки. Треба діяти виважено, відповідально, більш обережно, думати про наслідки можливих рішень. І опозиція теж має розуміти, що зараз, от як і сталося з цими протестами, якщо ви розумієте, що є проблема, треба сконцентруватися не просто на загальній політичній боротьбі, боротьбі з кимось, а на виправленні конкретної проблеми, на конкретному рішенні. І якщо є рішення, яке відповідає інтересам держави, то неважливо, влада підтримує чи не підтримує, треба просувати це рішення. І якщо буде відчуття державного інтересу, то, як от засвідчило сьогоднішнє голосування, буде і от така консолідована підтримка, як сталося сьогодні.
Хто на
До речі, от і за воєнний бюджет, от це теж показово. Та сама підтримка і за воєнний бюджет, тому що це теж відповідає нашим державним інтересам.
Про бюджет, про бюджет теж хочу окремо проговорити. Пане Володимире, а хто, на вашу думку, зараз отримав більше е, профітів, бенефітів від цієї ситуації? Ну і хто в мінусах?
От я би зараз не робив акцент на цьому. Життя покаже, хто тут більше виграв, хто програв.
Угу.
От головне, що зараз, коли депутати голосували за це рішення, я думаю, що вони про профіти не думали. Ну, можливо, хтось, от емоції були у деяких людей, можливо, хтось і думав, а як от я програю чи виграю особисто. Ні, на першому місці мав бути державний інтерес. Цей державний інтерес і об'єднав і представників влади, і представників опозиції. А якщо почали думати, хто виграє, хто програє, от точно результат був би зовсім інший. От, можливо, якраз двадцять другого липня думали якраз в рамках цієї логіки, хто більше виграє, хто більше програє від цього, які ризики є, які загрози. А ситуація така, коли, особливо в умовах війни, коли є інтерес саме спільний державний, інтерес боротьби з ворогом, все інше другорядне. Тому я от вважаю, що зараз нема сенсу з'ясовувати, хто виграє, хто програє. Безумовно, є там певні нюанси, певні теми, які можна далі відстежувати, хто, от, наприклад, з тих, хто активно себе проявив в цих протестах, хто там далі себе проявить, чи стане він справжнім лідером, чи, як у нас вже була неодноразово Може згаснути дуже швидко ця нова політична зірка. І навпаки, а може з'явитися якась нова. Подивимось, зараз е, нема сенсу робити акцент на конкретних персоналіях, на конкретних, скажімо так, партійних, індивідуальних чи групових інтересах. Акцент має бути на державному інтересі. І от якраз сьогоднішні два голосування, вони цей акцент і продемонстрували.